<clears throat> Доброго вечора, ми з України. Мене звати Ольга. Е, Зараз будемо дивитися е, НОВООЛЕКСІЇВКУ, Генічеський район, Херсонська область. Будемо дивитися, ви запут- е, запитували грудень, січень. Я буду дивитися зараз другий раз, бо я та, такий класний розклад зробила на грудень і на січень. М, Я навіть не знаю, чи робити з вами його знову, чи розказати. Ну, давайте, давайте зробимо його заново все ж таки. Давайте. Бо щось в мене телефон не записав його. Зря старалася. Почти вісім хвилин. <clears throat> Так, ну давайте. Новоолексіївка. Грудень е, дві тисячі двадцять другого року. Новоолексіївка. Генічеський район, Херсонська область. Новоолексіївка. Так, в кінці грудня покажіть Новоолексіївку стосовно воєнних дій. Так, ух ти. Дивіться, почти такі самі карти виходять. Значить, дивіться, Новоолексіївка. Е, значить, так, значить, так. Дно колоди у нас тут падает е, е, зараз кризисная ситуация. Вот. <clears throat> З С У есть, дороги відкриваються, дай Бог по-тихому. Е, Вертаєтеся м, кожен куточок е, в Україну. В хлопців З С У май- е, мають так бути, щоб, е, Господі, щоб все вийшло. Все, що вони задумали, щоб вони вийшло. Вони мають повністю все для того, щоб все було добре. Е, Україна, ви є Україною, так? Ну, будете, хай буде так. Е, так, що ще? Е, давайте по поводу деокупація. Як пройде деокупація? Як пройде деокупація? Сама деокупація. Новоолексіївка, як пройде? Так, вони уходять, але е, ну, має бути все добре. Дивіться, власть міняється, вони уходять, но, но розрушення можливі. По шуту розрушення можливі, дай Бог, щоб невеликі, тому що тут у нас випадає, що королева мечей, королева мечей — це воєнні дії, це може, можливо прильоти, да. Ну, е, мої хороші, вот так, вот так. Е, ну, давайте подивимося, давайте подивимося, <clears throat> м, коли саме буде деокупація: грудень, Новоолексіївка чи січень.
Ех, чекаєте, чекаєте. Грудень чи січень. Ви знаєте, я в перший раз, коли розкладувала, мені теж не сказали, коли буде деокупація. Дайте е, підтвердження, де деокупація. Грудень чи січень. М-м. Ну, давайте будемо надіятися, що січень. Що вони будуть бігти. Має бути холодно, ну, по крайней мере, це зима. Має бути холодно. Вот, і вони біжуть. Вони біжуть. Голі босі по п'ятерки мечей, вони будуть тікати. Дуже багато, дивіться акуратно, дуже багато вранья, дуже багато брехні. Особливо бережіться ночі від імператора. Імператор — це е, орки. Е, Ну, вони, знаєте, от по карті, вони становляться все менше і менше. По пажу вони якось становляться все менше, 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 менше. Так, е, Ієрофант з вами, це захист з вами. Вот. І що ще? Ну, я думаю, все одно. Я думаю, що все одно е, дуже різко е, м- м, у вас зміниться, не зміниться, а збудеться мрія. Дуже різко. Можливо, ну, наприклад, наприклад, ми, можливо, та, е, думаємо, е, надіємося, ну, можливо, що в січні буде деокупація, а вона хлабись і, наприклад, в кінці грудня произошла. Так? От, поэтому мрія у вас збудеться і дуже швидко, і дуже швидко. Бережіться, тому що випав е, шут, і рядом випала королева мечей, це, можливо, е, будуть е, розрушення можливі, да, прильоти, можливо, будуть. Бережіть себе, а з вами, як завжди, ваша Ольга.